Прямий ефір. Вся Україна бачить. Ясно? Прямий ефір. Вся Україна бачить. Ваші схематози. Антонюкові, частної лавочки. Так, номер фіксуємо. Цю органіку збираються вивезти на мусорку, де Антонюк зайняв уже 6 гектарів вмісто 2. Йому виділено лише тільки 2 гектари. Так от, шановні дубенчани, знайте про це все, бо я коли депутатом був другого скликання, прекрасно знаю ці всі справи. От, що можна, а що не можна. Так от, оця гнида американська, яка зареєструвалася в якомусь там штаті приватної корпорації так званої, своєї, називається приватна міська рада Антонюка. От. Бо люди не знають, що це таке. Так от треба, щоб прояснили люди для себе, що у нас громади то не створено по Конституції 96 року. І сам Антонюк визнавав, що да, нема сильної громади. І він цим користується, поки нема громади, крадуть. По схемах крадуть. Оце школа перераховує за оце листя. Раніше вони скидали на схил, от, коли радянські часи ще були. А зараз вони проплачують для Антонюкової приватної, сімейної, як кажуть, <clears throat> навіть не компанії, підприємства, бо на жінку оформлено одне, на маму оформлено друге, водоканал на одну особу фізичну, бо ж вони особами вважаються, вони ж не вважаються людьми. Так моя ціль – це листя доставити на сад і як органіку використати, щоб показати дубенчанам, які можна мати сади і який з цього отримувати урожай. У мого діда було 5 гектарів саду. І у мене цей досвід є, тому що дід мені його передав. І я розумію, що оцей хмиз, оце листя кагатірується. І на тих кагатах садяться фундук, смородина, агрус. Ви би побачили, які це неймовірні урожаї після цього всього, коли от така подушка в них органіки під низом. Так само хміль тут заробляли в царській імперії, золотом платила царська імперія, так само кагатірували і так само вирощували хміль. Два поселення було муравських, дві хвилі. Одна 16 століття під час війни Яна Гуса з Австро-Угорською імперією. Ось. І друга хвиля — це тоді, коли імператор узнав, що тут є хмелевари, які роблять пиво. От, захотів на всю Російську імперію пива. І таким чином підписали договір із тими людьми, які будуть переселятися із Чехії, Буравії, Муравії, бо Буравія — це в Германії. От, треба теж розуміти, що це пивоварна так звана княжество, бо тоді княжествами ці всі регіони вважалися. Муравія княжество, Муравія княжество, Буравії. Це два сродних, тільки Буравія попала в Германію, а Муравія попала в Чехію. От. А вони, по суті, по своїх технологіях, як родичі між собою. Значить, тоді імператор Росії запропонував, що не буде брати в армію дітей, буде погашати кредити, якщо будуть переходити на православну віру. Ось, і надавалися льготні участки, де починали своє, як кажуть, поселення мурави. Викорчовували ліси. І от що цікаво, що мурави викорчували ліси під свої сади, під свої хмелярні. От, а прийшли совіти і все це віджали. І в мого діда віджали 11 гектарів, а в прадіда було 40 гектарів, бо шестеро дітей, то все ділилося на дітей. Ось. Отака історія мого роду по Сірукам. Бо мій прадід — це українського походження, який женився на муравці. От, так що мій дід був 50% муравом. А мама вже два крат муравка, крат українка, тому що знову мій дід женився на муравці. Ось. Через що в мене, як кажуть, два крат українця, один крат мурава. От. І в мене є оця генетичні задатки до цього всього. Я з дідом з 5 років ходив по цьому саду. От, і все на яке накопичував його багаж знань, переймав. От, і коли тільки блиснуло сонечко весною, я брав ножниці і вже під кущами обрізав Смородину і поричку, як кажуть, ухажував, старі гілячки відрізав, молоді, якщо треба було розвести, прикопував. От. І не раз мама казала: о, уже дід Сірук на городі, в саду вже. Тобто вона мене дідом Сіруком обзивала, тому що в мене вже, ну, виробилось таке, що не весна, то я вже біжу, мені не треба й казати про це все, що я маю робити. От, це просто традиція, і вона виховується з дитинства. А що зараз в школах вчать? Що міністр освіти говорить, що 90% тієї програми, яка подається дітям, зовсім не потрібно для життя, абсолютно не потрібно. Куди зникла природа, куди зникла ботаніка, от, виробниче виховання, когнітивне виховання, куди зникло це все? Зараз, коли я підійшов в першу школу і кажу, що до директора школи, чи вона може допомогти в плані, щоб Тараса Бульби піти програбати листя, щоб привести до порядку. От, деякі кущики, як кажуть, зрубати чи викопати, то вона мені от що сказала, що батьки купляють за $1000 кросовки своїм дітям. От, якщо він піде на грядку і їх замаже, то я буду йому відкупляти ті кросовки. От, отака от політика директриси. Як вам таке? Це нормально? Чи це зумисне задібілювання дітей, щоб вони нічого не вміли, нічого не знали, як вижити в природі, як розвести сад? От, ви ж зрозумієте, що відбувається зараз. Знищується село, фундамент української держави. Бо село – це є фундамент української держави. І це, що зараз відбувається, це зачистка йде під Небесний Єрусалим. Іудеї вирішили, що таким чином у нас можна віджати державу. Тобто вони зробили нас морськими, як сказати, у нейтральних водах фізичними особами. От, тому що треба розуміти, що це таке. Люди не хочуть вникати, що таке фізична особа, що таке людина. Так от людина має права. От, громадянин має права і обов'язки. А фізична особа нічого не має, тільки одні обов'язки, через що він навіть не має держави, він не суверен, у нього немає землі, нічого. Йому дають тільки право на пай, і то його заберуть потім. Тому що він не розуміє, що право можна дати, можна забрати. Таке слово, як право, не проходить. Є власність, тільки власність, без всякого права.
Ось, через що люди цього не знають, не вникають і не хочуть вникати. Їх заболванили, закормили цією кукурузою. Як кажуть, ви дивіться, це позорище, щоб стільки Україна висаджувала кукурузи, а нам консерви солодкої кукурузи везуть з Китаю. І моя сестричка купила консерву оцеї кукурузи, дала в салат. От, як я беру баночку, хто ж то виробник? Китай. Це жах. Що відбувається? У нас нічого не виробляється, у нас зумисно все знищується, все завозиться в готовому виді, щоб ми ніякої інфраструктури навіть і близько не мали. Нас підсадили на західні ігли так звані. Скоро взагалі ми тільки одне сир'йо будемо вивозити звідси. От. Навіть мед на захід йде в 200-літрових бочках. Це 300 кілограм бочка меду, якщо вже. А там фасується. А чому би тут не пофасувати? Чому би тут не дати місцевому пасічнику заробити? Ні, це все зумисно вивозиться, ліси вирубуються, вирізається, все, геть. І оце ж, оця комуняка, бивша комуняка, дивіться, що зараз цю всю органіку, чисту органіку, без всякого мусору, вивезе на свалку, викине, похоронить там. Ось. Зараз водій пішов завхозом рішати питання стосовно участкового будуть визивати, тому що вони ж без участкового нікуди не можуть. От, я вже і сюди в школу добрався до їхніх схем. То в мене там кошмарили під Домом культури стоянку для машин робити. Так от, дивіться, яка далі в них схема. Спочатку директриса Дому культури заявила, що це буде площадка для дітей, що поставлять качелі, там прочі, дитячу площадку і тому подібне. Тому різко все помінялося, все вже буде стоянка для машин. А я ще почув таку інформацію, що біля мене підселився так званий, не буду скривати, скритий нацист, тому що Нацгвардія це і є ці нацисти, щоб ви знали. От, бо Нацгвардія, вона не участвує ні в війні. Оце в фашистській Германії спеціально декілька полків було для того, щоб зачищати, хто восстав, який генерал там не підчиняється приказам, то оця гвардія, оця Нацгвардія Гітлера виконувала оцю зачистку. Тобто прибирала оцих восставших генералів, чи, як кажуть, я трошки зараз хвилююся, трошки затикаюся, тому що без сніданку, це з 6 години я вже тут, Ріжу кущі, гілячки оці всі розчищаю, тому що бачу, що якщо так далі йде ситуація, що тут заростають джунглі такі, оці сорні кущі ростуть, то чому би тут не посадити фундук? Чому би тут, щоб ті білки, які біля будинку школи, де раніше був комсомольський будинок, то зараз там школа дітей художників, музикантів. Так от в там тих йолках знаходиться сімейство білок. Так от я для білок посажу, якщо така ситуація. Нащо вони мають мені в сад ходити, коли тут пустують такі території? От, треба, щоб якісь листя переробляло оці всі гази. А зараз все вирізається сплошь і рядом, тому що невідомо, з чим це пов'язано, чи це з 5G пов'язано, чи це з ураганами, які вони бояться, що гіляка впаде на машину. От, ви ж пригляньтеся зараз у психоневрології, де зараз нібито якби то общежиття для поліцейських, які живуть сугубо на квартирах чи в своїх будинках, невідомо де живуть, а сюди вранці всі з'їжджаються. Так от там вже ціла стоянка машин. То я так собі думаю, що за мною, напевно, готували теж стоянку для таких же самих, для цієї армії зачистки цих нациків. От, бо іначе це не назовеш. Ось. Так от цей мій сусід по імені Микола. Клікуху не буду називати, тому що, ну, а може, і що тут скривати? Для чого себе прикривати молдаванином? Під глупця підстраюватися. Всі добре знають молдаванські анекдоти. Для чого? О, це, як кажуть, відповідальність себе зняти чи як? Так от він придумав, що на цій стоянці, де зараз є, це буде так званий паркінг для машин в два там, чи в три поверха. Для чого йому це потрібно? А для того, щоб зняти слой 1,5 метра, а може більше, перемити це все і знайти те золотішко, про котре, як кажуть, слухи гуляють, що з Ватикана прийшла інформація, що там 100-150 кілограм золотом. Ну, це все вигадки. Я думаю, що набагато і більше може бути, тому що невідомо, де віночок Суворова, який оцінений в 25 мільйонів, з чорними брильянтами, який був зданий самим Суворовим на своє дійство, чи то день народження, чи то що невідомо, яке там було дійство. Він заклав в ломбард, а потім його не викупив. От. І ніде в музеях не засвітився цей віночок, імператором подарений Суворовим за його діяння, за його славні походи.
Так от оце воно в Дубенській землі десь уляглось, невідомо де. О, так от, не буду скривати, що в цьому будинку, де КПЗ поляків, от, між окнами замуровано була папка з документами, вірніше, не з документами, а з паперами, де на юдейській мові було написано, бо я не вмію читати, але цифри, саме головне, скільки чого в цифрах. О, значить, для того, щоб викупитися, значить, вони вносили якісь суми. От, чого-то. І оцей список був замурований між окнами. Значить, зумисне сюди хтось його замурував, щоб нащадки отримали таку інформацію. От. Мені будинок спалили, так от і цей документ згорів при пожарі. Доказів, як кажуть, як такових немає. А вдруг ще знайдеться цей документик. От вам участковий, який постійно виїжджає сугубо по мені.
Добрий день.
Для кого добре, для кого ні.
А чого не добре?
Тому що ви грабіжники і засоряєте екологічну свалку, вже розсунули на 6 гектарів, а положено лише тільки 2 гектара. І оце органіка я хочу забрати на свій сад. І я йому сказав, я сідаю в кабіну і показую, де ти маєш викинути. І на півдороги ближче, ніж до свалки. Тому що це чиста органіка. От. І завхоз, я так поняв, банкір чи що, тому що перераховує, має владу перераховувати гроші для комунальних служб, Антонюка, приватної служби, яка зареєстрована в Штатах. О, так от, щоб ви знали, що він, напевно, банкір, бо може чеки підписувати. Ну, так як це так виходить, що ви берете з бюджету і в бюджет приватної компанії перераховуєте гроші за вивоз? А раніше, так от, хочу приклад хочу привести. Перша школа, вони не вивозять. І я сказав, я заберу все, що вони там нагромадили. І завхоз сказав, забирай.
То чого ж ви То чого ж ви не забирали?
Не кричіть, тут глухих немає.
Поки воно гнити почало тут.
Ну ти ж, ви ж, пане, завхозе, мені допомагаєте доставити.
Що? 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 Дерева то дали дозвіл різати вам удвох.
А вам дали дозвіл різати?
Да.
Громада дала?
Дала.
Яка?
Не кричіть, бо зараз в райвідділ поїду.
Що я самовольно тому різали дерева?
Встань.
Йоржики поставлю.
Куди ви так?
Куда ти мене хапаєш? Що ти?
Я вас не хапаю, що
Нема чого мене хапати.
Так, шановні дубенчани, зараз я їду на перехресток, буду там затримувати цю машину, от, тому що вони визвали участкового, який починає мені перешкоджати моє дійство. От. Ви бачите, що це схематоза, що це вони в єдиній банді, тому що прокуратуру відсторонили від обов'язків нагляду за нашим, як кажуть, законодавством. Прокурори нічого вдіяти не можуть, тому що вони не у діл. От що відбувається. От. А судді, як кажуть, дають розпорядження. Оце ми їздили на захист нашого керівника Мельничука Віталія в Рівно. В нього обиск СБУ робила позавчора. Так от, я був там і в курсі всіх тих, що там відбувалося. О. Значить, нам хочуть пришити обвинувачення, що ми повалюємо конституційний лад. Але цей зелений сопляк, бо іначе його не назовеш, сопляк, який нічого не тямить в руководстві керування держави, от, возомнив себе то ли президентом і назвавши нас всіх президентами, от, то ли царем іудейським, тому що виявляється, що в нас національності нема, а в нього є. І, напевно, вже три громадянства. Швидше всього, що і англійське теж. Бо ще сам Коломойський сказав, ну, у нас заборонено два громадянства, а три не заборонено. Так в нього три. Так і в Зеленського три. Вон що вони витворяють. Юристи. Так. Поки ще машини не видно.
І так ми прибули на поворот до свалки. Так, ложу я тут ровера. І будемо чекати машину, якщо вони не змінять якісь плани. Так, іде мусорка контейнерна. Пропускаємо. Пропускаємо. О, сразу йде друга з листям. Йде друга з листям. Поліцаї за ними рухаються. Туда, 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 блядь, нахуй. Туда, нахуй. Туда. Понял, не? Туда. Оце так водій витворяє. О, вибігли, шакали.
Скотина, блядь! Я тебе затравлю тепер газом. Прямо в квартирі, блядь, з балоном прийду. Виродок! Виродок, блядь! Виродок! Ти мене вже бив не раз. Знов газ витягуєш? Скотина, блядь! Премії виписав Антонюк, да? Виписуй премії, да? Скотина ти! Показуєш? Да, давай, показуй.